Всіх вітаю! З вами Марія, і давайте роздивлятись, що буде завтра. Починаємо з особистого життя. Давайте, що у вас буде завтра? Так, колода в мене така, що буду все прикривати. Вибачте, але ж колода мені подобається, нібито і заліпила, але хто його знає, як відреагує YouTube. Дивіться, імператор. І такий якийсь цікавий вибір такий імператор зробить в своєму житті. Може, це вас буде торкатись, може, це буде торкатись його якихось особистих справ. Але дивіться, як щось обнулить в своєму житті. Може, навіть від якоїсь залежності буде відмовлятись. Ну, це цілком і повністю буде брати контроль в свої руки. Людина, яка впевнена, все, що він робить, це все суперклас. Це взагалі не підлягає якимсь обговоренням, і тільки згоджуватись з ним можна, і тільки казати йому: ну ти молодець, ну ти просто от ніхто б так не зміг, а ти молодець. Тож будьте готові, він такого буде від вас очікувати. Так, сфера кохання. Що ж завтра буде у вас у сфері кохання? Угу. Угу. Дивіться, тут як, ну, у кого як. Вам то сил вистачить, але в цей день ви будете і витрачати ці сили, а для когось кошти будете витрачати. Тож ситуація, в якій вам би б треба б як, ну, трошки тримати себе в руках. Бо можете трошки так розійтись у витратах. Для когось навіть тримайте в себе в руках, не давайте людині нічого авансом. Тобто зачекайте, хай людина зробить щось і для вас. Тобто тут, ну, як трошки не вистачатиме рівноваги. Можете надзусилля докладати, ну, щоб хоч якось допомогти вивести людину з якихось там складнощів. Але кажу так, що все, що в людини є на сьогодення, в ситуація людини, це цілком і повністю напрацьована ситуація самою людиною. Тому вам і кажуть: відійди, не чіпай, хай сам чи сама рятує свої справи, бо Тут, знаєте, тут ситуація, в яку людина, потрапивши, повинна зробити висновки. Якщо ви ну, хапаєтесь рятувати людину і вирішувати всі справи людини, людина знов не пройде свій урок. І знов людина буде потрапляти в ту саму ситуацію або майже в таку саму ситуацію. І ну, тут не можна, трошки не можна втручатись, бо ситуація не дана людині такою аж складною, тут все по силах, але треба, щоб людина самотужки виходила з тієї ситуації, бо якщо ви самі будете вирішувати все за людину, то, повірте, ані вдячності, ані висновків людина не зробить. І вдячності не буде такої, як слід. Дії чоловіка у бік жінки. Завтра що буде чоловік робити у бік жінки? Угу. Тут дійсно, тут більш про чоловіка, про його страхи, про його складнощі в житті і про його рішення. Тут він знає, як виходити з тієї ситуації, в яку потрапив. І потрапив за свою безпечність в ситуацію, тож хай і виходить з ситуації самотужки, бо всі можливості в нього є. Тут вам не можна йому допомагати. Ну, там вже знаєте, чия це ситуація. Дії жінки у бік чоловіка. Завтра що буде робити жінка? Трошки хитрувати буде, а може і не трошки. <laughs> Може, і дуже буде хитрувати з цим чоловіком. Король кубків тут показаний. Для когось його якісь сподівання порушить, ну, цілком і повністю порушить. Він там на щось розраховує, а так як він розраховує, може не вийти. І це, знаєте, як в самий останній момент жінка йому про це скаже, що пробач, коханий, але буде так, як я скажу, а не так, як ти про то мрієш. Взагалі-то ця жінка для цього чоловіка аж дуже бажана, аж дуже багато у нього фантазій про цю жінку, і вона вміє жіночими хитрощами його налаштувати на такі, аж такі фантазії, що він тільки про неї може і думати.
Давайте далі дивитись для тимчасово одиноких. Для тимчасово одиноких. Що ж у вас буде завтра у сфері кохання? Ну, будете відсікати тему легких стосунків, таких, які ні до чого не ведуть, окрім просто от гарно проведеного часу, легко проведеного часу. У вас тут, знаєте, як зміна орієнтирів, зміна бажань. От я тепер буду робити те, що я хочу робити. І взагалі, як тікаєте від когось, хто має намір з вами дуже легко спілкуватись. Далі. Робота. Що ж у вас буде завтра в роботі? Угу. Ну, як ви будете радіти з того, що ви закриєте таку якусь складну ситуацію, яка вам і подумки складно давалась, і зробити її складно було. І, знаєте, те, що от багато носили в голові. От, якісь там ваші страхи, переживання, якісь хвилювання. От просто ви виходите вже в цей день, ви виходите з цієї ситуації, ви її цілком і повністю закриваєте і, ну, як знаєте, відмежовуєте від себе. Ну, може, проєкт якийсь закриваєте, здаєте, може, там для когось навіть, може, і екзамен якийсь здаєте. Ну, тобто там вже знаєте свою ситуацію, і це не буде, от знаєте, закрили, крапку поставили і все, і відпочиваєте. Ви одразу до інших справ беретесь, але от одну складну ви закриєте. Далі. Що вам важливо прийняти завтра? Давайте побачимо. Що вам важливо прийняти? Ну, перемогу свою, якусь перемогу, яка, ну, дійсно, була у вас ситуація, може, донині ще поки що є ситуація, в якій ви дуже себе як в руках тримаєте, як намагаєтесь себе трошки так, знаєте, ну, заспокоїти, бо щось через якусь ситуацію ви дуже хвилюєтесь, хоча є всі можливості дуже так її переможно пройти. І все ж таки от Ви є та людина, яка зазвичай, от за що б ви не брались, ви завжди доводите будь-яку ситуацію до, ну, от, на погляд, на сприйняття ваших оточуючих до чогось такого переможного. І оцей ваш образ переможця, він вже вас в заручниках тримає. І ви вже хвилюєтесь, бо вам же ж не можна схибити тепер. Ви ж все, за що ви беретесь, ви повинні видавати суперклас. І оце це вже тема, яка вас, ну так, ну, бентежить. Внутрішньо ви вже хвилюєтеся, раптом цього разу я зможу схибити. Я так розумію, що схибити — це взагалі якось не дуже ваша тема. Там, де щось беретесь, робите, ви робите. Так, давайте дивитись, від чого вам краще б за все відмовитись. Від чого вам краще відмовитись? Зараз. Отже ж. Такі вони всі ці карти, що я прикрию. Так, ну добре. Дивіться, про що тут? Від чого краще б за все відмовитись? Якщо вам пропонують в цей день зробити вибір, а вам дійсно складно його зробити, то краще не робіть його просто або взагалі відмежуйтесь від теми, або просто не робіть в цей день цей вибір. Ну, ви ж можете сказати, дайте мені день на роздуми. Бо тут якась буде ситуація, яку вам не можна, знаєте, отак, ну так, не розміркувавши, давати відповідь. От про таке тут мова йде. Далі. Далі, далі. Дивимось, чого ж вам не уникнути в цей день. Давайте побачимо, чого вам не уникнути. Король Пентаклів. Тут до вас приїде людина. Так, приїде, ну тут щось, знаєте, такий дуже легкий до спілкування. Дуже такий от, ну, приємна людина, приємна в тому, що енергія в людини дуже легка. Він насправді, ну, він серйозна людина, повірте, він не такий, щоб там ну, щоб до нього там якось так легковажно ставитись. Ні, людина, ну, він в цьому житті вже багато чого досяг. Але от з вами йому легко дуже спілкуватись, і вам з ним. Тобто це людина, яка ваш настрій переналаштовує, а ви його настрій переналаштовуєте. І тут, знаєте, як з'являється можливість до вас приїхати, побачити з вами, от повірте, він одразу хапається за таку можливість. Бо зазвичай йому, як, знаєте, от треба мати для цього привід. Він, ну, от, якби от по його бажанню, то він би не рахувався б ні з якими приводами, а взагалі просто от бачився б з вами, коли б тільки зміг. А от для виправдань там, де він спілкується, йому потрібен привід для того, щоб з вами побачитись. От цього не уникнути в цей день. Оце, знаєте, коли все складається. І він з задоволенням дуже легко до вас приїде, аби поспілкуватися з самого ранку. Це не, навіть вам не прийдеться дуже довго його чекати. Отак тут показано. Так, далі. Далі, порада від вищих сил. Ну і про того чоловіка, це ж для вас може бути хто завгодно. Ви різні, у когось це суто робоча якась тема, у когось це особисті стосунки. Тобто, ну там вже дивіться, у кого як. Для когось це родич може бути, але різні бувають ситуації. Ну, добре, давайте далі. Так, порада від вищих сил для вас на цей день, на завтра. Угу. Ви знаєте, ваш вибір комусь розіб'є серце. Людина собі замріяна, людина тут багато чого нафантазував чи нафантазувала стосовно вас. А ви людина дуже зосереджена, дуже така, ви, якщо щось обираєте, то ви обґрунтовано обираєте. І, ну, ви можете довести, чому саме такий вибір робите, а не інакший. Але все одно, от, ну, комусь буде дуже боляче, що ви, може, ви оберете щось інше, а людина там розраховує на певний вибір. Може, взагалі не виберете те, що людині подобається. Тобто тут якась така ситуація, в якій ну, скажімо так, нанесете травму комусь з свого оточення, але, ну, це і для вас щось складне буде. Угу. Це ви з кимсь як закриєте тему. Ну, тобто ви нічого не втрачаєте в цій ситуації, а от хтось, з ким ви будете спілкуватись, взагалі на інший результат розраховує. Тож тому і буде людині зле через ваш вибір. Все на цьому. Всім дякую, всім гарного дня, гарних подій, гарних людей поряд з вами і бережіть себе. Побачимось в інших відео. Всім пока.